Привіт, малята! У всіх нас бувають дні, коли все йде не за планом, коли дратують і виводять з себе просто не менші дрібниці, коли здається, що все не так, а всі проти вас. І це нормально. Для того, щоб зрозуміти, що ви насправді не одні такі, і всіх бувають важкі дні, ми прочитаємо з вами книжку «Похмуре мавпеня» Сюзанни Ленг. Тому давайте почнемо. Похмуре мавпеня. Прокинувшись одного чудового дня, Джим Панзе виявив, що все навколо стало якимось неправильним. Сонце світило занадто яскраво, небо було занадто синє, а банани занадто солодкі. Джим розгубився. Що коїться? Можливо, ти не в гуморі? Припустив його сусід Норман. Не може такого бути, буркнув Джим. По дорозі він зустрів Марабу. Джим сьогодні не в гуморі, сказав птаху Норман. Чому ти не в гуморі, Джиме? Запитав Марабу. Сьогодні такий чудовий день. Не в гуморі? Я, у мене чудесний настрій, відповів Джим. Та лише поглянь на свою поставу, промовив Марабу. І правда, додав Норман, ти весь згорблений. Тож Джим випрямився. Потім він зіткнувся з лемуром. Джим не в гуморі, сказав Норман лемуру. Чому ти не в гуморі, Джиме? Запитав лемур. Сьогодні такий чудовий день. Не в гуморі, я, у мене чудесний настрій, відповів Джим. Твої брови дуже похмурі, зауважив лемур. І правда, підтвердив Норман, вони зібрані докупи. Тож Джим розвів брови. Потім він перечепився через змія. О, ні! Вигукнув Норман. Це останнє, що тобі потрібно, коли ти не в гуморі. Не в гуморі, я, у мене чудовий настрій, відповів Джим. Тоді чому ти такий похмурий? Запитав його змій. Я думаю, що це тому, що він перечепився через тебе, прошепотів йому Норман. Тож Джим натягнув на себе усмішку. Нарешті вигляд Джима став щасливий, але він не відчував щастя всередині. Усі звірі хотіли, щоб Джим насолодився цим чудовим днем. Нумо співати з нами, прощебетали пташки. Та у Джима не було бажання співати. Нумо гойдатися з нами, вигукнули мавпочки. Та у Джима не було бажання гойдатися.
Нумо перекочуватися з нами, покликали зебри. Та у Джима не було бажання перекочуватися. Нумо гуляти з нами, промовили павичі. Та у Джима не було бажання гуляти. Нумо лежати в траві, нумо тупотіти ногами. Нумо приймати ванну і бризкатися, нумо обійматися, нумо сміятися, нумо дрімати, нумо їсти зіпсоване м'ясо або трохи меду. Нумо стрибати вгору вниз, нумо грітися на сонці, нумо танцювати. Та у Джима не було бажання робити бодай щось з цього. Чому ти не в гуморі, Джиме? Запитали його звірі. Сьогодні такий чудовий день. У мене чудесний настрій, закричав Джим, б'ючи себе в груди. І він кинувся геть. Джимові стало соромно. Трохи соромно за те, що накричав на всіх, але найбільше соромно за себе. Здається, я й справді не в гуморі, зітхнув Джим. І саме тоді, коли йому стало дійсно сумно, він натрапив на Нормана. Норман йшов згорблений. Його брови були зібрані докупи, і він вхмурився. Що сталося? Ти не в гуморі? Здивувався Джим. Ні, я просто танцював з дикобразом, відповів Норман. З тобою все добре? Запитав Джим. Це виявилось трохи боляче, но мовив Норман. Ти все ще не в гуморі? Так, відповів Джим. Але, ймовірно, що скоро мені теж стане краще. Та поки що я хочу побути не в гуморі. Сьогодні такий чудовий день, щоб бути не в гуморі, погодився Норман. І Джим з ним повністю погодився. Тепер йому стало набагато краще. Ось така сьогодні була історія про похмуре мавпенятко Джима Панзе і про те, як всі його друзі намагалися розрадити. Але виявилося, що Джиму просто був потрібен час, час побути наодинці зі своїм поганим настроєм. Тому, малята, наступного разу, коли у вас буде похмурий настрій, не робіть вигляд, що все добре, не натягуйте на себе штучну усмішку, а просто дайте собі час. Час побути наодинці, прийняти всі свої емоції, як позитивні, так і негативні. А з вами ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі, па-па!